Пана Ігора. Ігор забудовує отакий наш львівський район біля Львова. Сьогодні це є Скнилів. Будиночок, до речі, вільний. Кого цікавить 170 квадратів, звертатися, під описом буде номер телефона. Ігор, чому обрали іменно нашу очисну споруду AlpinSS?
Ну, по-перше, шукав багато, шукав київські фірми, Черкаси, з Польщі мені обіцяли привезти. Були варіанти дешевші, але вибрав Сашу, бо знаю, що він вже років 10 чи 15 не міняє телефона. Він в мене як записаний Саша <laughs> Альпін, так і є. І це є запорука, напевно, якості, стабільності. І ти знаєш, якщо якісь навіть проблеми, то ти знаєш, де того чоловіка знайти, а не шукати по Києвах і по інших містах.
Так, наскільки...
Саме тому, напевно, ціна трошки дорожча, ніж в інших, але я думаю, що це вартує, бо це вартує.
І це не є перша, правда, очисна споруда, яка на вашому об'єкті функціонує?
Ні, це є перша саме на моєму, як власника, тому що я будував на інших об'єктах, то це.
Комерційному. Ага, на інші цей.
Але тут я вже вибирав як з точки зору власника, і тому Так, тому
Як будівельної компанії. Як від себе. Бо Ігор давно на ринку, скажімо так, будує гарні сучасні будиночки. От бачите, і проект сучасний. Зараз вони дуже, скажімо так, в попиті такої популярності. От Місце хороше, тут близенько і, ну, комфортно заїжджати і приїжджати.
Місце хороше.
Я заїхав з іншого краю, скажімо так, Львова, ну не іншого.
Макдональдс там на горизонті буде.
Там, до речі, теж наші очисні споруди.
Так?
Так. Так що, хто цікавить, будівля біля Львова Скнилів, а кому очисна споруда від AlpinSS, контакти під відео.